Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити п'ять хвилин для вічних цінностей. У програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Мільйони людей сьогодні знаходяться в жахливих лищатах алкоголізму. Уявіть собі величезну шкоду, заподіяну не тільки тому, хто п'є, але й його непитущим родичам та його друзям. Якось я прочитав статтю, в якій автор зобразив усю страшну картину впливу алкоголю на стосунки у сім'ї. Я читав жахливі інтерв'ю з дітьми, що живуть у таких сім'ях. Стаття закінчується тим, що діти алкоголіків – це люди, в яких украли дитинство. Один дослідник перелічив симптоми, які тією чи іншою мірою виявляються у дітей, що виросли в сім'ях алкоголіків. Такі симптоми можуть нести довічні проблеми, труднощі в інтимних стосунках, постійний пошук схвалення інших людей, спроби вгадати, якою є нормальна поведінка, схильність до брехні, навіть коли легко сказати правду. Діти стають або надзвичайно безвідповідальними, або надмірно відповідальними і судять себе без жодного милосердя. Якщо ви виросли в сім'ї, де на алкоголізм страждали ваші рідні, то знаєте, про що йдеться. Сьогодні у всесвітньому масштабі ведеться боротьба з наркотиками, але, на превеликий жаль, дозволяють продаж іншого наркотику – алкоголю, фактично скрізь, у тому числі і в супермаркетах. Держава вимагає поміщати попереджувальні написи на пачках цигарок, але ніщо подібне, наскільки нам відомо, не з'являється на банках і пляшках, що містять алкогольні напої. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі приповістей. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні, у тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько лється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка.
Біблія навчає нас стриманості, помірності у всьому, що не завдає шкоди, і повної відмови від шкідливих речовин. Найбільш надійна гарантія проти алкоголізму – ніколи не робити першого ковтка. Бог дав нам багато чудових фруктових соків, і все ж найкращий з усіх напоїв, який іноді називають Адамовим напоєм, це чиста свіжа вода, що дає найповнішу насолоду. У нас є перевага молитися про тих, хто заподіяв собі шкоду алкоголем. Не засуджуйте їх, але представте перед Божим престолом як людей, що потребують термінової допомоги, і прославте Господа за вашу власну свободу від усіх пов'язаних із залежністю проблем. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти застерігаєш нас, що нам вживати, а що не вживати. Допоможи, Господи, справді користуватися чистою джерельною водою і допоможи нам пам'ятати, що тіло наше є храмом Святого Духа, щоб ми не зачистювали його нечистим напоєм. Благослови ті сім'ї, в які мають сьогодні проблеми з цим. Допоможи, Господи, їхнім близьким і рідним звільнитися від цієї залежності. Віряємо їх в Твої святі руки і дякуємо за почуту молитву. Амінь. Пам'ятайте, найбільш надійна гарантія проти алкоголізму – ніколи не робити першого ковтка. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці або у вас є проблема, за яку ви хотіли, щоб ми молились, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.